Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми будемо говорити про числові нерівності. Зі знаками нерівностей більше і менше ви вже знайомі. Також умієте порівнювати числа. Правила там дуже прості. В першу чергу дивимось на кількість розрядів, а якщо вона однакова, то порівнюємо старші розряди. Якщо найстарші розряди однакові, то переходимо до молодших. Також буває зручно порівнювати вирази за допомогою різниці. Кажуть, що якщо а-б більше нуля, то а більше ніж b. Дійсно логічно. Якщо різниця більше нуля, значить ми від більшого числа віднімали менше. І навпаки, якщо а-б менше нуля, то а менше ніж b. Якщо різниця двох чисел від'ємна, то зменшуване менше за від'ємник. Якщо ж різниця а і b дорівнює нулю, то виходить, що а дорівнює b. Отже, коли мова йде про нерівності, можна їх оцінювати за допомогою дії віднімання. Давайте подивимось на деякі властивості нерівностей. Ми маємо право до обох частин нерівності додавати або віднімати одне й те саме число. І від цього нерівність не змінюється. Наприклад, маємо нерівність 5 менше ніж 7. Якщо до обох її частин додати число 2, то отримаємо нерівність 7 менше ніж 9, що також є правильним. Ще один приклад. Припустимо, маємо нерівність а більше ніж 3. Якщо відняти від обох частин 5, то будемо мати а мінус 5 більше, ніж мінус 2. До речі, аналогічна властивість зустрічається і у рівняннях. Як наслідок, ми маємо право переносити доданки з однієї частини нерівності в іншу, змінюючи їх знак на протилежний. Це буває корисно, коли нам треба скласти подібні доданки, які стоять по різні сторони від знаку нерівності. Наприклад, тут ми маємо право мінус 3 перенести в праву частину, там це вже буде плюс 3, а х із правої частини перенести в ліву. У правій частині х був із плюсом, а коли ми його перенесемо в ліву частину, він стане з мінусом. Отже, отримаємо 2х мінус х більше, ніж 7 плюс 3.
Тепер можемо скласти подібні. В результаті маємо х більше 10. Таким чином, ми спростили цю нерівність. Також можна сказати, що тут ми оцінили значення х, а саме з'ясували, що х тут більше 10. Наступна властивість стосується множення обох частин. Тут є важливий нюанс. Ми маємо право множити або ділити обидві частини нерівності на будь-яке число, окрім нуля. І при цьому, якщо це число було від'ємним, то знак нерівності міняється на протилежний. Припустимо, ми маємо нерівність х більше 5. Якщо помножити обидві її частини на 2, то в результаті отримаємо, що 2х більше 10. Або, наприклад, була нерівність 7х менше, ніж мінус 21. Якщо поділити обидві частини такої нерівності на 7, то отримаємо х менше, ніж мінус 3. Розглянемо ще і такий приклад. Мінус х менше 2. Припустимо, нам треба оцінити значення саме змінної х, тобто ми хочемо позбавитись від цього мінуса. Тоді нам треба домножити обидві частини нерівності на мінус 1. Що ми отримаємо в результаті? Замість мінус х буде вже просто х. Знак нерівності міняється на протилежний. Був знак менше, стане більше. І 2 помножимо на мінус 1 буде мінус 2. Отже, в результаті х більше, ніж мінус 2. Можемо спробувати таку нерівність перевірити. Припустимо, я візьму х, який дійсно більше, ніж мінус 2, наприклад, мінус 1,9. Тоді виходить мінус х, а саме 1,9 протилежне значення, буде менше 2. Все збігається. Якщо я, наприклад, тут візьму замість х значення 5, 5 більше, ніж мінус 2. А що щодо мінус х? Виходить, мінус 5 має бути менше, ніж 2. Так і є насправді. А от якби ми, наприклад, забули змінити знак нерівності на протилежний, то це призвело би до виникнення помилок. Давайте тепер подивимось, як розв'язувати деякі завдання. Наприклад, треба довести, що при будь-якому значенні змінної є правильною нерівність. І задано ось таку нерівність. Для початку давайте спробуємо тут все спростити, а потім подивимось, як саме ми доведемо те, що нас просять. Розкриємо дужки. А помножуємо на а буде а квадрат, а помножуємо на одиницю плюс а, 3 помножуємо на а плюс 3а і 3 помножуємо на 1 плюс 3.
Таким чином ми в лівій частині розкрили дужки, далі знак більше, і множимо а на а – це а квадрат, 4 на а плюс 4а. Тепер ми можемо скласти подібні в лівій частині а плюс 3а буде 4а. І виходить наступна ситуація. У нас в обох частинах, і в лівій, і в правій, є доданок а квадрат. Якщо ми будемо відправляти його з однієї частини в іншу, то тоді вони там стануть протилежними. Один з них буде з плюсом, інший з мінусом. В сумі це дасть 0. Тож ми маємо право знищити такі доданки, тому що вони в сумі дають 0. Те ж саме і з 4а. У нас 4а є і в лівій частині нерівності, і в правій. Якщо ми будемо переносити і складати, це знову ж таки буде 0. Маємо право їх тут просто закреслити. Що у нас залишилось? Зліва 3, справа нічого. Тобто залишилась нерівність 3 більше нуля. Це правильна нерівність. І зверніть увагу, тут уже немає ніякої змінної а. В результаті спрощень ми повністю від змінної а позбавились. Тож, таким чином ми довели, що подана нерівність не залежить від значення змінної. Це завжди правда. 3 завжди більше нуля. Наступний приклад. Добуток c-4 і c плюс 4 більше, ніж c в квадраті мінус 20. Тут у нас формула скороченого множення, а саме різниця квадратів. Отже, в лівій частині маємо c в квадраті мінус 16, в правій частині маємо c в квадраті мінус 20. C в квадраті і c в квадраті можна знищити, тому що вони однакові і по різні сторони від знаку нерівності. Виходить, врешті-решт залишається, що мінус 16 більше, ніж мінус 20. Знову ж таки, нерівність правильна, і у нас немає ніякої змінної. Отже, значення такої нерівності від змінної не залежить. Ще один приклад. Тут, якщо розкриємо дужки, то в лівій частині буде y в квадраті відняти 2y плюс 5y мінус 10. В правій частині так і залишається 3y мінус 10. Тепер можемо скласти подібні. І виходить, що і в лівій, і в правій частині ми можемо знищити 3y, так само мінус 10. Врешті-решт, у нас залишилось y в квадраті більше або дорівнює нулю. Як бачимо, від змінної нам позбавитись не вийшло. Але перед нами така нерівність, яка буде вірною за будь-яких значень y, тому що квадрат будь-якого виразу – це завжди число невід'ємне. Невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю. А у нас саме так і написано. Тож це вірно за будь-яких y.
Ще одне завдання. Нам кажуть, відомо, що мінус 2 менше, ніж b, і b менше, ніж 1. Порівняйте з нулем значення виразу і дають вираз, припустимо, b плюс 2. У нас задано нерівності для змінної b. Ми знаємо, що мінус 2 менше, ніж b, або якщо прочитаємо справа наліво, то буде b більше, ніж мінус 2. І так само b менше, ніж 1. Це дано. А просять порівняти з нулем значення виразу b плюс 2. Тут ми можемо скористатись властивостями нерівностей. Ми можемо додати до всіх частин двійку. Там, де було мінус 2, ми додаємо двійку, буде 0. Далі знак менше. Тепер у нас не просто b, а b плюс 2. Знову знак менше. І замість 1 тепер буде 3. 1 плюс 2 – 3. От ми додали до всіх частин нерівності двійку, і виходить, якщо нам треба порівняти з нулем значення виразу b плюс 2, тут видно, що b плюс 2 більше нуля. Якщо ми прочитаємо цю нерівність справа наліво. Отже, можемо так у відповіді записати b плюс 2 більше нуля. Ще один приклад. Просять порівняти з нулем значення виразу 1 мінус b. Я думаю, ви вже здогадались. Тут наша задача буде зі змінної b зробити вираз 1 мінус b. Почати буде логічно з того, що ми помножимо все на мінус 1. Таким чином ми отримаємо замість b змінну мінус b. Тож я множу всі частини нерівності на мінус 1 і при цьому міняю знаки на протилежні. Виходить, 2 буде більше, ніж мінус b і більше, ніж мінус 1. Тепер, щоб оцінити значення виразу 1 мінус b, я маю просто до всіх частин додати одиницю. У нас буде якби мінус b плюс 1, це те ж саме, що 1 мінус b. Одиниця з плюсом, b з мінусом. Тож додаю. В результаті я отримав 3 більше, ніж 1 мінус b, більше нуля. Нам треба порівняти з нулем значення виразу 1 мінус b, і видно 1 мінус b більше нуля. Тож це запишемо у відповідь. Що ж, сьогодні ми поговорили про числові нерівності та їхні властивості, також подивились приклади деяких завдань. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!